15 на годиннику. Далі говоримо про найцікавіші події України та світу. Це новини на ТVi. Не усі терористи на сході України дотримуються перемир'я. У прес-центрі АТО повідомляють, після 18-ї години бойовики кілька разів атакували блокпости позиції українських військових. Зокрема, поблизу населених пунктів Попасна, Красногорівка, Золоте, Новотроїцьке і Широкіне. Там використовували заборонені касетні боєприпаси. Також бойовики здійснили кілька спроб штурму українських позицій на території аеропорту Донецька з використанням гранатометів і вогнеметів, повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко.
Ситуація в зоні антитерористичної операції після оголошення режиму припинення вогню в цілому стала більш спокійною. Втім, зафіксовано низку провокацій з боку терористів вчора ввечері та вночі. Загалом протягом минулої доби бойовики здійснили 28 обстрілів позицій сил АТО. З них 10 вже після оголошення режиму припинення вогню. За попередньою інформацією, після 18:00, тобто після запровадження режиму припинення вогню, втрат серед українських військовослужбовців не було.
У Донецьку вперше за останні місяці уночі було тихо. Місцева мерія інформує, від 6-ї вечора у місті не було чути жодних залпів. Користуючись нагодою, комунальники вже встигли відремонтувати частину водогону та відновили електрику у кількох мікрорайонах. Спокійною ніч минула і у Маріуполі. Про це телеканалу ТVi повідомив секретар міськради Андрій Федай. За його словами, обстріли навколо міста невдовзі після 18-ї години припинилися. Нагадаємо, після вчорашніх домовленостей, укладених тристоронньою контактною групою у Мінську, президент України наказав припинити вогонь у зоні АТО. Українська сторона і представники самопроголошеної ДНР і ЛНР обмінялися списками полонених. Напередодні у Мінську на тристоронній зустрічі домовилися почати обмін бранцями. Їх загальна кількість сягає 2000 осіб. Тим часом жителі Сходу України звикають жити без звуків артилерійської канонади і чекають на новий гуманітарний конвой, який вже сьогодні має відправитися з Росії на Донбас.
Обмін полоненими – один із пунктів протоколу про перемир'я, ухваленого напередодні в ході засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Представник Російської Федерації, посол в Україні Михайло Зурабов, заявив, що таких полонених щонайменше по тисячі із кожного боку. А переговорник від України, її другий президент Леонід Кучма, повідомив, що з Росії на Донбас вже у суботу відправляється другий гуманітарний конвой. Є надія, що його доставка буде менш скандальною, ніж першого у серпні.
Уже должен пойти в субботу, гуманитарный. А в понедельник практически будет уже разработан более или менее четкий план С гуманитарными коридорами.
Второй вопрос, который имеет чрезвычайно важное значение, это освобождение задержанных лиц. Их больше тысячи человек с каждой стороны.
У Донецьку ж вперше за останні 2 місяці ніч і ранок минули без акомпанементу артилерійської канонади. Ремонтники почали відновлювати електрику, у водоканалі обіцяють докласти максимум зусиль для того, щоб усі городяни почали отримувати воду. Жителі Донецька почали виходити на вулиці, але все ще дуже обережні. До оголошеного перемир'я ставляться з недовірою, але сподіваються на краще.
Я думаю, что не будет.
Почему так думаете?
Ну, потому что товарищ Порошенко не держит своих слов.
Какое-то перемирие? Перестаньте, это все театральная постановка.
Доверяю, не доверяю, но рассчитываем на лучшее. И все, не стреляли, чтобы дети не гибли.
Губернатор Донецької області Сергій Тарута сподівається, що мир на сході України буде тривалим і обіцяє надати допомогу усім, хто її потребує.
В любом случае, в этом мирном плане есть те очень важные пункты, которые позволят прежде всего освободить всех заложников, позволят восстановить частично промышленность.
Водночас обласний керівник запропонував встановити спільний моніторинг російсько-українського кордону за допомогою мобільних веж зі спеціальним високоточним мобільним устаткуванням під егідою ООН і ОБСЄ. Олексій Сахно, ТVi.
Українська армія не буде відводити війська від зайнятих позицій. Про це президент України заявив у Британії в інтерв'ю каналу BBC. На запитання, чи готове українське керівництво відвести війська із зайнятих позицій відповідно до плану Путіна, Порошенко відповів: у жодному разі не йдеться про порушення територіальної цілісності і недоторканості України. Ми не залишимо наші території. Голова держави також прокоментував заяву Путіна, що Росія може захопити Київ за 2 тижні.
Same way like
Таким самим чином, як російська армія може взяти Київ, вона може взяти Варшаву, Вільнюс, Ригу, Талін, Бухарест. Якщо ми не будемо єдиними, якщо весь світ не продемонструє солідарність з Україною, якщо ми дозволимо так до себе ставитись. Але у теперішній ситуації ми ніколи не віддамо ні Київ, ні будь-яке інше місто.
we would not be.
НАТО створює корпус швидкого реагування «Вістря списа». Рішення прийняли у другий день саміту Альянсу у місті Ньюпорт. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен прямо каже, це реакція на агресію Росії по відношенню до України. Авангард здатний бути розгорнутися і приступити до виконання бойових операцій за 2-3 дні. У підрозділ увійдуть до 5 тисяч вояків, англійці, німці і представники інших країн Європи. Розмістити у себе базу нових сил і опинитися на вістрі списа НАТО виявили бажання Польща, Румунія та Балтійські країни.
Нові санкції Євросоюзу проти Росії будуть затверджені вже післязавтра. Як повідомили у спільному листі президенти Європейської ради Герман Ван Ромпей і Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, посилені обмежувальні заходи запроваджують через агресивні дії Росії на сході України. Нагадаємо, 3 вересня Єврокомісія презентувала нові посилені заходи проти Росії, пов'язані з доступом до ринку капіталів, обороною, товарами подвійного призначення та високими технологіями. Також розширено список осіб, яким закритий в'їзд в ЄС, що включає самопроголошене керівництво Донбасу, так званий уряд Криму і російських урядовців та олігархів, заявили Ромпей та Барозу. Терористи використовують заборонені боєприпаси на сході України. Сили АТО вилучили у бойовиків міни ПМ-2 і ПМН-4, заборонені у світі. Відповідно до міжнародної конвенції, ці міни заборонені і в Україні вони давно були знищені. Але Росія не підписала ці угоди, і тому в неї на озброєнні вони лишаються й досі.
Значить, у відповідності до закону України про заборону застосування протипіхотних мін та інших засобів, які мають невибірковий спосіб ураження, нашими передовими отрядами під час боїв були виявлені на місцях боїв протипіхотна міна ПОМ-2 осколкового ураження та протипіхотна міна ПМН-4 фугасна. Значить, у відповідності до конвенції Збройні сили не застосовують ці боєприпаси, і під час нашої незалежності ці боєприпаси були знищені на складах. Значить, в відповідності можна зробити висновок, що всі міни застосовувалися тільки російською стороною.
СБУ заарештувала трьох диверсантів у Маріуполі. Зловмисники збирали інформацію про українських військових, їх блокпости, чисельність, техніку і озброєння і готували збройні напади з підривами доріг і мостів, повідомили у відомстві. У затриманих вилучили автомати Калашнікова, багато патронів, ручні гранати та коктейлі Молотова. За даними Служби безпеки, всі затримані належать до терористичної організації ДНР. Пошуком бійців у зоні АТО відтепер займатиметься міжвідомчий центр з питань полонених, зниклих безвісті та загиблих. Нову установу відкрили у Києві на базі Служби безпеки України. Вона об'єднає зусилля Нацгвардії, СБУ, Міністерства оборони та інших силових відомств. Тут рідні зможуть подати заявку щодо пошуку зниклих військових або перевірити, чи є бійці у списках заручників, а також отримати психологічну консультацію. Центр працює за адресою вулиці Ірининська, 4. Цілодобово відкрита гаряча телефонна лінія 0800 501 482, а також електронна адреса, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
За дорученням президента він створений перший як міжвідомчий для того, щоб з'ясувати долю кожного. Ми з'ясовуємо, хто родичі, хто шукає своїх військовослужбовців, своїх рідних. Кожен представник влади в регіоні має зробити так само. Є в регіонах військові комісаріати, є представництво Міністерства внутрішніх справ, СБУ і інших відомств. Всі мають прийняти громадян.
Новий закон про освіту набув чинності. Відтепер на вищі учбові заклади чекають радикальні реформи. Законом передбачено автономне існування від держави, зміна освітньо-кваліфікаційних рівнів та навчальних програм. Саме ці новації дадуть шанс українській освіті стати європейською і конкурентною, наголосив міністр освіти України Сергій Квіт.
Він створює нову реальність в вищій освіті і також значною мірою в науці і організації наукових досліджень, тому що ці речі дуже пов'язані. І імплементація цього закону справа непроста, тому що є багато норм, багато навіть структур, які раніше в Україні не було, багато понять, яких раніше не було. І тому ми переживаємо за те, щоб дбаємо про те, щоб були стандарти в розумінні нового закону про вищу освіту.
Лікування глиною на Вінниччині поранених з зони антитерористичної операції будуть ставити на ноги завдяки унікальній глині. Лікарі кажуть, речовина швидко загоює рани, зцілює хребет та суглоби. Та йти далеко не потрібно, матеріал беруть з кар'єру неподалік пансіонату. Чи дійсно вона творить дива, намагалися з'ясувати наші регіональні кореспонденти.
В Україні під реабілітаційні центри для поранених із зони АТО відвели три санаторії. Крім знаменитих в Одесі та Харкові, мало кому відомий в селі Северинівка, що на Вінниччині. Тут уже давно помітили, практично немає жителів, які б скаржились на біль у спині. Це пов'язують із тим, що неподалік у кар'єрі виявили глину із дивним відтінком. Коли зробили аналіз, виявилося, що вона містить цілу низку цілющих мінеральних солей та мікроелементів. Селяни почали активно використовувати її і відчули результат. От і в санаторії вирішили рятувати людей не лише звичайними маніпуляціями. Перед процедурами на проблемні місця пацієнтам прикладають глину.
Потім встанеш, йдеш в тренажерний зал, допустим, займаєшся, розминаєшся, і хороше відчуття, чувствуєш себе здоровіше.
Глину тут використовують на загортання і компреси. Пацієнтка Марія Васильівна на перший погляд допомагає медперсоналу розм'якшити глину у воді. Виявляється, лікарі прописали їй таку процедуру. Це для загоєння зламаної руки. Уже після кількох сеансів жінка помітила дивні зміни.
Шкіра в мене стала гладенькою, дуже гарною. У мене навіть були подряпини на руці, і теж вони зажили.
Наскільки як я хворію цукровим діабетом, то я навіть не сподівалася, що вони так швидко у мене заживуть.
У санаторії також вирішили проекспериментувати з китайською та тайською медициною. Спеціально з Тибету замовили каміння для елітного масажу, як у дорогих салонах краси.
Ну, в косметології так, але в нас <laughs> безплатно. Все робимо для пацієнтів, аби охоче виздоравлювали.
Медики уже чекають перших пацієнтів з Донбасу. Кажуть, підготувалися максимально. У відділення закупили нові апарати для фізіологічної, магнітної та лазерної терапії.
В цьому кабінеті їм будуть проводити реабілітацію після травм, після вогнепальних пошкоджень. За 24 дні ми повинні частково відновити функцію суглобу чи хребта.
Взагалі у санаторії намагаються знизити до мінімуму медикаментозне лікування.
Тому що ви, звичайно, розумієте, що кожні ліки вони дають багато побічних дій. І ми хочемо максимально проводити лікування і оздоровлення наших хворих за рахунок фізметодів і природних факторів лікування.
Лікарі очікують, що до них звернеться багато бійців із Донбасу, навіть якщо вони не будуть поранені. Через постійне носіння важких бронежилетів невдовзі вояки відчують проблеми зі спиною. Усіх їх обіцяють швидко повернути до здорового життя. Анастасія Бобкова, Олександр Мельник, Сергій Дубина. Спеціально для ТVi.
Перший столичний велотрек повернуть у власність місту, відремонтують та відкриють вже наступного сезону. Принаймні так пообіцяв міністр молоді та спорту Дмитро Булатов, який разом з активістами, спортсменами та велолюбителями прийшов на спільний суботник, аби прибрати та підготувати майданчик до ремонту. На толоці були і наші журналісти.
Це один з перших велотреків Києва. Його побудували більше 100 років тому на місці Афанасіївського яру між нинішніми вулицями Богдана Хмельницького та Чапаєва. Майже все ХХ століття тут був спортивний центр столиці, доки 14 років тому за його реконструкцію не взялися інвестори.
Велотрек, который с 1910 года, как бы должен был получить эти средства для своего развития. И он их не получил, как вы видите. Мало того, здесь исторически были настил на виражах и на скоростных участках был сделан из ценных пород деревьев. Тут лиственница была, тут были такие дерева, такое, которое в Украине не произрастает. Это очень дорогое. Решили, что вот давайте мы бетоном покроем. Бетон, какой бы он качественный ни был, вы видите его сегодняшнее состояние.
Нині там, де мали бути доріжки, повиростали дерева та бур'яни, а замість спортивної молоді вечорами тут збираються наркомани й п'янички. Небайдужим киянам це набридло, і вони вирішили спочатку хоча б прибрати територію велотреку.
Знаходили ми тут Ну, тут головне це пластикові бутилки, також попадали шприци. Вся молодь має бути здоровою, і ми також маємо займатися цим ділом, щоб було більше велотреків, секцій для заняття спортом, щоб молодь проводила свій час, вільний свій час на цих секціях, а не пити там спиртне, вживати наркотики, курити.
Організатори толоки кажуть, більшу частину непотребу вже прибрали. Сміття з сусіднього будівництва, бетонні блоки, побите скло і навіть дерева. Комунальники цього тижня почали вивозити.
Там є береза, яка росте посередині велотрека в асфальті, який вже понад 8 років. Це вже дерево, яке виросло тут. Тобто 8 років тут взагалі ніхто навіть не прибрав, тому що дерева повиростали вже, як в лісі тут майже було. Зеленбуд все вирізав.
Як тільки приберуть територію, візьмуться за реконструкцію. Її проведуть у кілька етапів. Спершу обіцяють зробити косметичний ремонт, відновити приміщення, де зберігають спортивний інвентар, та замінити бетонне полотно. А в майбутньому велотрек хочуть зробити критим. На це потрібно майже 5 мільйонів доларів. Організатори сподіваються, що майданчик вдасться відкрити вже з наступного сезону, адже особисто пообіцяв підтримку спортивний міністр.
З боку уряду всі ті звернення і запити, які надійшли від велосипедної спільноти, від людей, які саме штовхають вперед велосипедний спорт, ми забезпечуємо в повному обсязі. Ми знайдемо кошти у фундації, яка нам надасть їх, чи у вигляді благодійних коштів, чи у вигляді інвестування.
Булатов запевнив, профільне відомство та столична влада налаштовані на швидке відновлення велотреку, адже наразі в Україні немає майданчика для проведення всеукраїнських та європейських велозмагань. Аліна Ніколаєва, Павло Тихоненко, ТVi.
Театр у стінах музею у Києві відкрився новий театральний майданчик. Осередку сценічної творчості свої двері відкрив музей культурної спадщини. Дебютував так званий театральний салон виставою шведського драматурга «Хто сильніше?». Смак театру серед музейних експонатів відчули і наші журналісти.
Коли говорять гармати, музи не повинні мовчати. Українців необхідно відволікати від негативних думок і переживань, переконані ініціатори нового театрального проекту у столиці. Зовсім не випадково у нелегкий для України час відкривають ще один театральний майданчик «Маскамрад».
Коли війна іде, коли люди весь час перебувають в напруженні, вони мають якісь Місця мати для того, щоб відпочити і розумом, і душею, щоб переключитися якось, відволіктися від цієї напруги, щоб стало, ну, трошки легше набратися сил, щоб потім знов йти в бій.
Перший перформанс відкрився у Музеї культурної спадщини. У виставі за п'єсою шведського драматурга Стріндберга грають 4 актори. Театральний салон камерний, тобто обмежений як у драматичному викладі, так і в кількості акторів та глядачів. Зал вміщає лише 25 глядачів. За словами організаторів, режисери прагнуть перетворити сцену на місце зустрічі та безпосередньої розмови між актором та глядачем. А відкритий фінал спонукає гостей додумувати і фантазувати. Задоволені і музейники, адже не так багато городян знають про їхній заклад. А відкриття салону дозволить привабити більше відвідувачів.
Насправді зараз особливо актуальний період, коли ми фактично формуємо заново нашу державу, формуємо своє українське бачення нашої історії. Так? І тому я вважаю, що люди, які прийдуть сюди сьогодні на спектакль, але побачать і експонати музею, можуть прийти ще раз вже як відвідувачі музею.
Після вистави глядачі діляться враженнями від побаченого і від того, що історичні майданчики не часто стають сценою для мистецтва.
Це така була вистава дуже цікава і така, знаєте, наче свіжий подих, незвична дуже для глядачів, така дуже екстравагантна, можна сказати.
Но то, что можно вынести вот из представления, так это, ну, как вывод тот, который сделал для себя, это то, что молчун всегда сильнее говоруна. Вот так. Ну, а вот действительно такой диалог, это сложно сказать, это, скорее всего, монолог был. Он как бы способствует, ну, то, что зритель может самостоятельно развивать дальнейшие события и отвечать на вопросы уже как бы самостоятельно, те, которые выносятся на общее внимание.
Віднині театральний салон в Музеї культурної спадщини, що є відділом Музею історії Києва, відкриватиме свої двері для глядачів раз на місяць по п'ятницях. Коштує квиток 25 гривень. До нового року у разі успішної реалізації проекту в музеї покажуть ще 3 вистави. Вікторія Сеник, Ігор Шатайло, ТVi.
Василь Полотай вже рветься у прямий ефір. Йому слово. Далі говоримо про спорт.
В ефірі телеканалу ТВ черговий спортивний блок наших новин, у студії Василь Полота, який таки вірвався в ефір, змінивши тут на цьому місці Миколу Сирокваша. Тож поїхали. Завершилася діамантова ліга сезону 2014 року. Найбільш престижний комерційний турнір, в якому беруть найкращі участь легкоатлети світу. Нас в першу чергу цікавив, звичайно, сектор стрибків у висоту, де свій титул переможця минулого сезону у лізі захищав чемпіон світу та Європи українець Богдан Бондаренко. Його дуель проти катарця Мутазеса Баршима тягнулася весь сезон, а кульмінація наступила в Брюсселі. На останньому етапі обидва спортсмени взяли висоту 2 метри 40 сантиметрів, та потім Баршим перелетів 2,43 і встановив новий рекорд Азії. А ось спроба Богдана виявилася невдалою. Бондаренко підняв планку до світового рекорду 2 метри 46 сантиметрів, але підкорити її не зміг. Баршим переміг на етапі за додатковими показниками. В обох стрибунів виявилося по 20 очок за сезон, став переможцем діамантової ліги сезону 2014 року. Богдан Бондаренко, на жаль, тільки другий. Збірна України отримала підсилення в лінію нападу напередодні матчу відбору до чемпіонату Європи 2016 року проти збірної Словаччини. З розташування молодіжної збірної до головної команди країни повернувся нападник Пилип Будківський. Форвард «Зорі» за домовленістю між штабами обох збірних зіграв за молодіжну команду ключовий для українців поєдинок кваліфікації до Євро-2015 проти збірної Швейцарії, в якому наша Ю-21 взяла гору 2-0 і таким чином гарантувала собі друге місце в групі, яке може дати право участі в раунді плей-офф, де і визначаться команди, які гратимуть у фінальній частині Євро-2015. Нагадаємо, що національна команда свій поєдинок проти Словаччини зіграє 8 вересня у Києві. Головний наставник Михайло Фоменко має ряд кадрових втрат перед цим матчем. Руслан Ротань, Євген Коноплянка, Денис Гармаш, Євген Хачеріді, Володимир Гоменюк, до яких додався ще й Анатолій Тимощук. Чергова нагорода «Найкращий спортсмен місяця», яку вручає Національний олімпійський комітет України, знайшла свого володаря. Цього разу ним став представник водного виду спорту каноїст Юрій Чебан. Найкращим спортсменом серпня місяця, уродженець Одеської області, був визначений неспроста. Його успіх на чемпіонаті світу в Москві важко переоцінити. Тоді в запеклій боротьбі на коронній для себе дистанції в 200 метрів українець пролетів над хвилями каналу в столиці Росії найкраще від усіх своїх суперників, серед яких виділявся потужний росіянин Олексій Каравашков. Захоплюючий фініш зафіксував перемогу нашого співвітчизника усього в 1/100 секунди. Тож сьогодні у присутності видатних українських атлетів на головній олімпійській базі країни в Конча-Заспі Юрію було вручено пам'ятну статуетку, диплом та грошову винагороду. За свою кар'єру Юрія вдруге нагороджують титулом «Кращий спортсмен місяця». Минулий раз це було теж у серпні після пам'ятного тріумфу на Олімпіаді в Лондоні. Ну а найкращим тренером місяця став особистий тренер Юрія Чебана В'ячеслав Сорокін. Йому каноїст подякував з гумором.
Вы очень правы по поводу того, что Вячеслав Михайлович – это такой неординарный тренер. Он может одной немалоизвестной фразой объяснить очень много вещей. Например, что работать на всех языках.
Росіянка Катерина Макарова зазнала поразки від першої ракетки світу американки Серени Уільямс у півфіналі відкритого чемпіонату США з тенісу. Вільямс молодша віддала суперниці лише 4 гейми. Поєдинок завершився з рахунком 6-1, 6-3. Лідерка світового рейтингу витратила на опонентку лише годину. У фіналі Серена Уільямс за змогу здобути шостий титул на US Open позмагається з представницею Данії Каролін Возняцькі. Драматично завершився другий півфінал у жінок, де Возняцькі змагалася з китаянкою Пен Шуай. Остання достроково припинила поєдинок. Суперниці встигли зіграти лише півтори партії, коли у тенісистки з Піднебесної розпочалися проблеми із судомами, і вона взяла медичний тайм-аут. Після довгої перерви Пен Шуай повернулася на корт, однак рухалася із помітними проблемами. Врешті сили таки залишили її, і арену Пен Шуай залишала вже в інвалідному візку. Іспанець Даніель Наварро відсвяткував свою найбільшу перемогу у кар'єрі, вперше вигравши етап велобагатоденки Гран-туру. 13-й відрізок на Вуельті розтягнувся у майже 190 кілометрів. Велогонщик Кофідіс утік від опонентів, розпочавши атаку на останній вершині дистанції. На фініші він на 2 секунди випередив співвітчизника Даніеля Морено та нідерландця Вілько Кальдермана. Володар червоної майки лідера, іспанець Альберто Контадор, фінішував у лідерській групі і зберіг у загальному заліку змагання 20 секунд переваги над співвітчизником Алехандро Вальверде, що йде другим.
Enhorabuena, campeón Dani Navarro. Ahí tenemos también con ese bonito cuadro que ha recibido en la zona de.
Поки це всі спортивні новини на дану годину. Ми з вами зустрінемося ще під час випуску новин о 18:00. На все добре.